Задача оцим апаратом виїхати на ці кирпичі, щоб зняти отам знизу защиту і вихлопну. Понеслась. Думаю, вийшло. Доступ колосальний тепер. Можна хоч і пішки ходити. І так, і так. Понеслась. Работа. На зимній оцей, оцей Ланос рідко виїжджає, чи Сенс. Забуваю, Сенс один і три. Так що хороший апарат. І легкий в роботі, як конструктор Лего. Все-таки отгоріла вихлопна. Задача зняти защиту цю і викинути цю вихлопну. Да, там флянець. Короче, да, надо поменять всю вихлопну, наверное. Погнали. Не все так просто, як хотілося. Короче, закисли болти, і одна шпилька вже одірвана отам на коліні. Треба по-любому. Оце ще знімати. Знімати прямо ці всі штани з випускного колектора. Бляха-муха, да, думаю, минут на п'ять роботи, тут на два дня роботи. І, короче, воно вся знивша, та труба треба міняти і всю. Щоб зняти було оцю парашу на, на цьому, на сенсі цю. Треба було зняти впускний цей, заслонку дросельну цю з форсунки зняти і тільки тоді добратися до болтов. Начав я це все в сімнадцять, вісімнадцять, закончив дев'ять. Час. Час програвся цією херньою, сука. Ну зняв. І тут ось два болта є. Думав тут открутить, а два нема. І одламується. Короче, такі то справи. Роботенки, конечно, задали мені нормально. Надо цю часть, цю часть. Думав оцю знять, але толку. Ось отут вже варилося. Скоро цьому прийде гайки. Короче, оцю всю часть бажано нову.
Stop running out of time and rushing, nowhere gunning. All my days not right. Not my calling, just rerunning all my days of life. But don't forget your time is running, death is coming, so just enjoy the drive.
Ну да. Та зараз зайдемо глянемо потім.
Instead of falling down, becoming one with no more life. You get one take to live your
Запчастини взяв нові. Все як треба. Тепер все, працюємо в обратній послідовності. Собираємо цього апарата. Дай Боже, за сьогодні соберемо. Якщо не буде казусів і нюансів. Погнали!
Думав, саме важче буде завести. Але завів. Нормально, новенько все стоїть. Зараз задача тепер закрутити всі болтики. Слава Богу, завів быстренько. Фух. Продовжаємо. Думав, вспію, но, мабуть, не вспію. Тільки це накидаю, ще вихлопну не ставив. Тут накручую. Накручувати ще важче, ніж відкручувати, коротше. Ну, так що будемо робити до першої зірки і завтра продовжимо. На часах без десяти вісім. Почти все начепив. Перший запуск. Все нове. Вся вихлопна ноляча. Зараз буду запитатися запустити автомобіль. Шепче. Шепче, шепче. Тільки завтра треба защиту вже дозакинути. І хвата. Да, все. Все тихенько, акуратно. Наче ніде не сопливе. Все, всім на добраніч. Пішов купатися і віддихати. Завтра на роботу. Всім гарного вечора.